До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно ми закликаємо підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Музей шкільництва. Особливість проєкту. Фільмопоказ у центрі міста Радивилів. Футбольні тренування на стадіоні «Колос». Про ці та інші новини далі у випуску. У етнопарку Ладомирія відновили музей шкільництва. Бачила клас із минулого на власні очі наша знімальна група.
У місті Радивилів, що на Рівненщині, відкрили перший в Україні музей шкільництва. Музей облаштували на території етнопарку Ладомирія у будинку дев'ятнадцятого століття. Над створенням проєкту працювали понад два з половиною роки та досліджували архіви історичної Волині та залучили експертів з усієї України. У приміщенні церковно-парафіяльного класу початку дев'ятнадцятого століття були присутні оригінальні парти, які були відтворені разом із стільцями.
В нас є це весь клас, це церковно-парафіяльний клас дев'ятнадцятого століття, який побутував на території всієї тодішньої Російської імперії. І, ну, він був такий, якби ми вважаємо, що він був міський. Це, якби, цей клас був міський. Чому? Тому що сама, сама будівля, яку ми забрали, вона з центру міста Рівного. І вона належала Свято-Успенському собору. А за, стати... за архівними матеріалами одна була школа при церкві, це, ну, при церкві в місті Рівному. Тому є такі великі, великі, великі сподівання про те, що це саме в цьому, в цьому приміщенні була церковно-парафіяльна. Перший момент. А другий момент, там ми дослідили пласти, тобто, оскільки нічого не було відомо про історію шкільництва в Волині, нам вдалося дослідити весь процес від найдавнішого до тридцять дев'ятого року. І ми не тільки хронологічно це все дослідили, але й тематично. Там є артефакти про покарання, про їжу, про відпочинок, про одяг, документи тогочасної доби. І от фактично, якщо ми пройдемо, зайдемо зліва направо, пройдемося всіма документами, то ми зрозуміємо в загальному, як розвивалося шкільництво ось на цій величезній території.
Керівник громадської організації поділився особливістю покарання учнів у цей час.
Цікавими є світлини учнів, які розміщені на стінах класу, де вони навчалися у таких школах у кінці дев'ятнадцятого століття. Тут є сертифікати, похвальні грамоти, свідоцтва та книги, якими користувалися. В іншій кімнаті для відвідувачів також є оселя вчителя. Також відвідувачі мали можливість побачити стіл, табуретку вчителя і дошку.
Кожна група має свою особливість, але чомусь всі а, западають на покарання. А всі думають, дайте нам різочки, дайте нам, покажіть нам різочки, покажіть нам а, в стілець, чи де їх там нам наказували. Хоча система покарання в різні, ну якби всі часи була досить таки різноманітною, не тільки одні різочки, але й були абсолютно інші, до п'ятнадцяти інших видів покарань. І ось ми це також дослідили, і в нас є дуже цікаві документи. До речі, вищі стани, були ж нижчі стани, вищі стани. І вищі стани до покарання фізичного вони ставилися, ну, як би вам сказати, не то, що погано, вони просто різали собі, там є документ, де хлопчик з вищих станів порізав собі руки, вени порізав, тому що а, він вважав нижче своєї гідності, щоб його фізично наказували в школі. Це вищі стани. А нижчі стани – це ось церковно-парафіяльні школи, це народні школи, народні училища і так далі. Ну, там все було простіше, все по-іншому.
На території етнопарку Ладомирія для всіх бажаючих організатори започаткували ініціативу щодо проведення уроків повсякдення. Це новий напрямок в Україні. Очільник громадської організації найбільше вдячний музею Пирогово в Києві, зокрема пані Оксані, яка допомогла зробити точну копію церковнопарафіяльного класу.
Це, я думаю, важливо насамперед для вчителів і діток. А вчителі, щоб вони побачили, як здійснювався процес. Тому що ми зараз не просто зробили школу дев'ятнадцятого століття, а ми зараз готуємо уроки на базі цих методологічних матеріалів, які ми знайшли, щоб зробити урок, наприклад, по біології дев'ятнадцятого століття. Тому це можна побачити, ну, так звана жива історія, це все можна побачити і відчути. А дітки, вони можуть відчути себе учнями дев'ятнадцятого століття, як це все відбувалося. Да? От буде учасником уроку дев'ятнадцятого століття, тому що він відбувався зовсім по-іншому, чим сьогодні. Ну і, скажімо, дуже багато ми зараз дивимося, що було, наприклад, менше бюрократії, глибші знання були, вчителі вони були більш такого енциклопедичного спрямування, тобто вони були, знали мало того, що кожен вчителів знав декілька мов, крім церковно-парафіяльних нижчих шкіл, вони знали декілька мов, в них була освіта, вони їздили по Європі, тобто їхнє бачення, світогляд був надзвичайно широким.
Представники громадської організації для діток проводять уроки з праці, історії, української мови, української літератури. Вони зрозуміли, що тема шкільництва маловідома на теренах Рівненської області, тому і виникла ідея дослідити та відтворити цей процес. На даний час історики етнопарку продовжують досліджувати систему освіти історичної Волині, аби в подальшому доповнити фонд музею новими експонатами.
Це єдиний, ну, один з небагатьох сюжетів, коли Галичина відіграла дуже-дуже позитивну роль, тому що, як правило, Волинь для Галичини відігравала головну роль. І ось такий дуже цікавий. Там були відкриті народні училища, дуже цікавий сюжет. А далі йде польська доба, оце все, це польська доба. І ми розібралися, чому були однокласні, чому двокласні, трьохкласні, чотирьохкласні і семикласні школи. От система цього самого також була зрозуміла.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На футбольному стадіоні «Колос» для дітей організували чудові змагання. Докладніше у сюжеті.
У цей спекотний патріотичний день на місцевому стадіоні «Колос» для діток початкового віку пройшло свято футболу від футбольного клубу «Тріумф». Перед грою тренер провів з дітьми цікаві підготовчі завдання із кольоровим парашутом та м'ячами. Не менш цікавим для учасників свята стало набивання м'яча.
Щоб вони підлітали, підлітали. Так, забагато м'ячів. Тепер давайте тако присідаємо. І тако, дивіться, я скажу раз, два, три. Ви маєте тако підняти і до землі, щоб вони підлетіли. Ми зараз подивимося, може забагато м'ячів. Пробуємо. Раз, два, три. О!
Також малеча мала можливість спробувати з певної відстані забивати м'яч у ворота, де стояв воротар у костюмі синьо-жовтого м'яча.
О!
У дружньому колі учасники свята хвилиною мовчання згадали усіх героїв із родин футболістів.
Уявіть собі, виявляється, незалежність вона дорого коштує. От, е, життя цих героїв, життя цих хлопців – це і є ціна незалежності. Тому хочу, щоб ми зараз помолилися за наших солдат, за наших військових. Добре, а тоді ми вже продовжимо.
Зокрема, наша знімальна група, перебуваючи на місці події, дізналася більше про важливість футболу для найменшої вікової категорії – від п'яти до восьми років. Переважно більшість учасників мають футбольний досвід від двох та більше років. Є і такі, що прийшли із чотирьох років. Велику увагу інструктор приділяє систематичним тренуванням, турнірам та святам, за допомогою яких діти отримують позитивні емоції.
В футбольному клубі «Тріумф» переважно займаються хлопці, але, зокрема, Яна Котик виступила за Ю шістнадцять збірної України, яка грає у вищій жіночій лізі за Полтавську Ворсклу, яка є жителькою міста Радивилів. З дві тисячі чотирнадцятого року тренер футбольного клубу «Тріумф» займається з дітьми із міста Радивилів та сусідніх сіл.
Щоб вони серед горя, серед тривоги отримували якусь радість, навіть від спорту, від тих, тих емоцій, які вони отримують завдяки футболу.
Скажіть, будь ласка, які то команди? Це одна команда, якого віку діти?
Це футбольний клуб «Тріумф». Наш тут це сама менша група, і це від п'яти до восьми років, от якби молодші діти. Да.
Скажіть, будь ласка, ці діти сьогодні, скільки часу вони вже тренуються, який в них футб-, такий досвід гри в футбол?
Футбольний досвід різний. Є діти, які вже там прийшли з чотирьох років, є ті, які недавно прийшли, ну, якби так, по-різному. А переважно діти, які вже два і більше років займаються.
Футбольний шлях є нелегким, як для учасника, так і для тренера. Саме так ділиться своїми думками тренер.
Е, Кожен із тренерів нашого клубу, він має будувати відносини. Головне, щоб дитина прийшла і ми з нею збудували відносини. Навіть якщо ми не знаємо цю дитину, вона місцева, але наш клуб, він християнський. І ми основуємося на тому, щоб ми будували стосунки з дітьми, е, щоб ми мали відносини, незалежно від результатів на полі.
Багато хто вже давніше бере участь у цьому клубі і знаходить тут чимало друзів. Який ваш досвід футбольний?
Е, Досить недавно. Я цього року, можна сказати так, допомагаю в команді «Тріумф». Е, Я бував на виїздах, деколи допомагав там всяке м, потрошки.
Вам футбол, футбол подобається?
Так, так, я люблю футбол, колись теж ходив.
Тарас поділився своїми вподобаннями про цей хороший вид спорту.
Тут ще колись е, давним-давно грав мій друг, ми з ним в одному дворі, і я теж е, прийшов це десь два роки тому, і я попробував.
Досить тісною є співпраця із учасниками клубу, де панує любов, взаєморозуміння, доброта. Зокрема, Андрій, який довший час перебуває у клубі, постійно допомагає кожній дитині у непростих змагальних процесах. Кожен із тренерів клубу постійно будує відносини з усіма його учасниками, незважаючи на результати на полі.
Я з сімнадцятого чи вісімнадцятого року, як я прийшов учасником, таким самим подібно, е, там дев'ять-вісім років наш директор Андрій Романюк набирав дітей. Я туди потрапив та зміг пройти ці <laughs> ази, ази е, тренувань і ігор. І зміг сам дійти до того рівня, що я можу вже підібрати дітей, навчити їх грати, навчити їх бути людьми, які перемагають в житті і на полі.
Загалом протягом цієї події діти отримали неймовірні враження на тривалий час, покращили фізичний розвиток та зробили фото на пам'ять.
Україна!
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Ближче до вечора у місті Радивилів на центральній площі організували цікавий фільмопоказ, докладніше у сюжеті.
У Радивилівській громаді для найменших її жителів просто неба відбувся перегляд магічного мультфільму «Енканто». Малеча разом з батьками, молодь мала змогу переглянути мультфільм про дівчинку, яка народилася у магічній сім'ї. Цікавим фактом є те, що головна героїня мультфільму не володіє жодними магічними здібностями. Події розвиваються у містечку під назвою Енканто.
Я питаю, чому я немов те зерно, що не зросло, де все зацвіло, але наче вже час, доле дай-но хоч час, щоб відчула таки наша сім'я, що маю я.
Протягом цього часу глядачі поспілкувалися, провели з користю час на свіжому повітрі, отримали цікаву інформацію про чудовий мультфільм та позитивні емоції, поринули у світ магії та краси.
Та знов собі нагадую, я й тепер одна з фамілій Мадригал, жаль мене, а в житті головне.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Радивилів news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Дубенщина прийняла ще тридцять вісім людей зі Сходу. Так, вісімнадцятого серпня на Рівненщину прибув дванадцятий евакуаційний потяг із Донецької області, яким було вивезено сорок чотири особи. Евакуйованих розмістили у семи громадах Дубенського району. Окрім інших людей розмістили у Радивилівській і Тараканівській громадах. Радивилівська громада надала прихисток вісьмом переселенцям з Донеччини. Серед усіх вимушених переселенців вісім дітей, є люди похилого віку та особи з інвалідністю.
На момент прибуття громадян з прифронтових громад забезпечили медичним супроводом, організацію транспортування, психологічною допомогою. Також евакуйовані отримали першу допомогу. За п'ять місяців Дубенщина прийняла сто шістдесят сім внутрішньо переміщених осіб зі Сходу. Готові й надалі надавати допомогу і підтримувати постраждалих. Хороша новина від команди Центру надання адміністративних послуг Радивилівської міської ради. Раді повідомити, що завдяки ефективній взаємодії та продуктивній співпраці Радивилівської міської ради, сервісного центру ем ве ес у Рівненській області і територіального сервісного центру ем ве ес у місті Дубно, відтепер мешканці Радивилівської та сусідніх громад мають можливість отримати послуги, які надає сервісний центр ем ве ес у ЦНАПі Радивилівської міської ради. Послуги, які ви можете тут отримати, це видача нового посвідчення водія на право керування транспортним засобом замість втраченого або викраденого, обмін посвідчення водія на право керування транспортними засобами без складання іспитів, реєстрація, перереєстрація нових колісних транспортних засобів усіх категорій з видачею свідоцтва про реєстрацію та номерних знаків, отримання адміністративних послуг за місцем проживання, ключові пріоритети роботи Радивилівської міської ради. У Радивилові і Дубні люди об'єднались та відновили стадіон і дитячий майданчик. У Дубні батьки юних футболістів відновлюють стадіон «Кристал». Облаштовувати територію розпочали ще з весни, збираються у вільний час від роботи. Спільними зусиллями вдалося відновити роздягальню, прибирати територію та оновити фасад приміщення. Зараз працюють над глядацькими трибунами, вже встановили понад дві сотні сидінь. А в міському парку Радивилова відбулася літня толока на дитячому майданчику, яка об'єднала мешканців громади різного віку. Дорослі, молодь та навіть діти разом працювали над тим, щоб зробити ігрову локацію кращою і комфортнішою. Гарні приклади для наслідування, бо разом ми можемо більше.
Ми всі працюємо після роботи, якби ми вже сміялися, кожен день у нас суспільно-виправні роботи. Ми якось так всі разом долучилися до цієї роботи. Як бачите, скільки нас людей, скажімо, на стадіоні, всі займаються своєю справою, тобто всі для, все для дітей.
Збиралися тут щодня, вивозили сміття, заграбували, фарбували, трибуни реставрували. Батьки активні, приходять, підтримують. І, як бачите, працюють всі, не покладаючи рук.
Діти ходять з задоволенням, дітям, дітям дуже подобається те, що ми для них робимо. Сюди на футбол ходять двоє моїх синів. Вони дуже люблять футбол, взагалі живуть цим футболом. Саме для них я, як мама, стараюся.
Футболом дуже подобається займатися, особливо як є вільний час і нема чим зайнятися вдома. У мене є мрія стати як Джанлуїджі Буфон і грати в Ла Лізі.
Футбольна мрія – стати відомим футболістом на весь світ і виграти золотий м'яч. Кумир – Роналду, Мбаппе та Мессі.
Кабінет міністрів України інформує, з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у перших класах має бути не більше, ніж двадцять чотири учні. Ця нова норма спрямована на реалізацію реформи «Нова українська школа». Такі зміни допоможуть зменшити навантаження на вчителів, забезпечити індивідуальний підхід до кожного учня і відповідати їхнім особистим потребам у навчанні. Скоро до школи і в реаліях сьогодення з'являється значно більше пунктів, про які потрібно подбати. Найважливіших з них – це безпека дітей. У межах програми ментального здоров'я «Ти як» розкрито поради фахівчині, а саме дитячої психологині Світлани Ройс на частини і згадано найважливіше. Отож, поговоримо про режим дня, безпеку дітей під час навчання онлайн та офлайн, а також про стосунки з однокласниками. Повернення до школи – це ще й чудова можливість для батьків переглянути харчові звички. Пакуйте здорові перекуси і обіди, щоб підтримувати високий рівень енергії і концентрації протягом дня. Здорова тарілка – це концепція, яка допомагає формувати збалансоване харчування. Вона уявляє ідеальний розподіл продуктів на тарілці, щоб забезпечити достатню кількість усіх необхідних поживних речовин для підтримки здоров'я. Половина тарілки – овочі та фрукти, і друга половина – білки, м'ясо, риба, бобові, молочні продукти і цільнозернові продукти, коричневий рис, вівсянка, а також невелика кількість здорових жирів, оливкова олія, горіхи. Роль харчування у навчальному процесі, концентрація і продуктивність. Збалансоване харчування забезпечує енергію і підтримує стабільний рівень цукру в крові, що покращує зосередженість і продуктивність. Когнітивні функції, білки і омега три жирні кислоти сприяють розвитку мозку і покращують пам'ять, емоційний стан. Вітаміни і мінерали допомагають зменшити стрес і покращити настрій, фізичне здоров'я. Здорове харчування підтримує загальне фізичне здоров'я, що важливо для навчання, формування звичок. Правильні харчові звички позитивно впливають на успішність у навчанні. Що покласти дитині в ланчбокс? Фрукти, яблука, груші, банани, ягоди, шматочки дині, овочі, моркву, огірки, червоні перці, чері, помідори, брокколі на пару, слайси курячого філе, варене яйце, сирні палички, йогурт, цільнозерновий хліб, крекери, міні-сендвічі, горіхи, насіння, сухофрукти, домашні мюслі, батончики, напої, воду або підсолоджувачі фруктовий чай. Здорові продукти – основа успіху і добробуту вашої дитини. Нагадаємо, що всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як» створена за ініціативою першої леді Олени Зеленської.
І на завершення випуску ще така інформація. Увага, проводиться пероральна вакцинація диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Отож разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!